Гість з Туреччини Ноель Баба. Гість з В'єтнаму Тан Куен. Гість з Ізраїлю Сильвестр. Гість з Словенії Святий Шаман.
Хо-хо-хо, а ось і я. Вітаю всіх з наступаючим Новим роком! Я головний в новорічну ніч, я найкращий, я Санта Клаус.
А я не згоден з цим. Чого це ти найкращий?
Мене знають усюди. А хто до цього чув про вас?
Нас добре знають у наших країнах, але після цієї зустрічі будуть знати в інших країнах.
Але лише я роздаю подарунки у новорічну ніч.
Ні, це не так. В кожній країні є свій мороз, який в новорічну ніч приносить подарунки.
А у мене є багато помічників і ще є олені, які вміють доставляти мене в будь-який куточок світу.
А у нас також є помічники і різні засоби пересування.
В моїй країні найкращі та й найкрутіші пісні та танці.
А ось з цим я зовсім не згоден. В кожній країні своя неповторна культура, і музика, і пісні, і танці, і традиції.
І в кожній країні всі, і діти, і дорослі з нетерпінням чекають Новий рік.
Шановні морози, не треба сперечатися. У вас є чудова нагода довести, що ви найкращі. Покажіть, що саме у вашій країні зустрічають Новий рік найкрутіше. Отже, новорічний батл морозенків чарівників і їх команд розпочинається.
Добрий день, але у мене є моє фірмове привітання. Мій земляк, за меня хом'як.
На що ж ви завітали до нас, любі?
Ми повинні були попасти на море, але щось пішло не так. Господи, я вже не можу, мені ж недовго бути на чашки мене.
Яке море, дівчата? Зараз у Камбоджі святкується справжнє новорічне свято.
Але зараз же квітень.
Саме так, давайте вам все покажемо.
Але окрім музикантів, у це свято нас відвідують духи.
Ось, подивіться на цей вівтар. Зараз буде чудо.
Вони несуть щастя і радість у цей день. Дайте їм побачити вас. Та це не все. Головним атрибутом цього праздника є діджар, який приходить тільки в саму особливу хвилину.
О, хто ж це до нас завітав? Я Діджар, справжнє чудо для ваших святом. Я приходжу до кожного, у якого чиста душа, і дарую віру на наступний новий рік.
Зроби обоюдне для мого інстаграма! О,
Діджару, принеси ж нам тоді всім, будь ласка, удачі та гарного настрою в цей новий 2025 рік.
Да буде так!
Діти, а ви вже підготували бажання на Новий рік?
Ні, я ще думаю. Так, я вже написала.
То біжи поклади під подушку, воно точно здійсниться.
А я тут з маленьким подаруночком для вас.
Ой, сестричко, рада тебе бачити, а ми тут пишемо бажання на Новий рік.
А я вже підготувала своє бажання, але принесла щось особливе для вас.
Ой, дякую, це дуже важливо. Діти, подякуйте нашій гості.
Дякую.
Машала! Ой, дякую, це дуже важливо. Обов'язково розіб'ємо при новому році.
Звісно, я ж циган брав вам побільше.
А я чула, що ця традиція походить з давніх часів. Кажуть, що вона символізує достаток і благополуччя. Це правда.
Абсолютно, це він частина здається, найщасливіший рік буде.
Іншалла.
А батько скоро повернеться.
А я приніс вам лотерею.
Ой, чудово, жоден рік без неї не обійдеться.
Ну що, є цього року щасливчики?
Так, я виграв. А не гроші, звісно, але найкращий клас та новорічний настрій.
Знаєте, немає нічого кращого, ніж таку подію серед найдорожчих людей.
За новорічним столом, повними стравами сміху.
Цього року кожен момент радість, яку ми ділимо між собою.
Туристські свята — це тепло і єдність.
У колі родини будемо справді щасливі.
Тоді бажаю всім хорошого святкування, а також вітаємо з наступаючим
Новим роком!
Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim mọi người. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim mọi người. Mừng ngày Tết trên khắp quê tôi, ngàn hoa thơm khoe sắc xinh tươi, đàn em thơ khoe áo mới, chạy tung tăng vui pháo hoa. Mừng ngày Tết trên khắp quê tôi, người ra Trung ra Bắc vô Nam, dù đi đâu ai cũng nhớ về chung vui bên gia đình. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến trong tim mọi người. Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết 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 đến rồi, Tết đến Tim mọi người.
З Новим роком, дорогі жителі Сувої! Нехай ваші серця наповняться теплом та добротою.
Oh dennenboom, oh dennenboom, wat zijn je takken wonderschoon. Ik heb je laatst in het bos zien staan, toen zaten er geen kaarsjes aan. Oh dennenboom, oh dennenboom, wat zijn je takken wonderschoon. Rudolf het rare rendier heeft een hele vreemde neus. Je moet wel naar hem kijken, je hebt gewoon heel weinig keus. Je ziet hem van verre komen, het is best een raar gezicht. Rudolf het rare rendier, want zijn rode neus geeft licht. Frosty de sneeuwpop heeft ogen zwart als roet. Met een neus van peen en een rode sjaal en een heel speciale hoed. Frosty de sneeuwpop uit een heel ver sprookjesland. Hij is helemaal wit, maar ik zeg je dit, er is echt iets aan de hand.
Хто ви?
Як нам потрапити додому?
Вітаю вас, діти, у Монголії. Хто ви такі? Що ви тут робите?
Таке ж питання до тебе. Хто ти? Ти Снігурка?
Ні, я Засан Охим, я монгольська снігурка. Я помічниця Углину Гума.
А хто такий Углин Углум?
Це монгольський Дід Мороз. Він головний пастух в нашій Монголії.
Вітаю, школяра! Радий вас бачити, як гарно ви все тут зробили. Але треба вже прощатися. За вами сумує ваша класна керівниця.
Дякуємо всім морозам-чарівникам і їх командам за такі чудові виступи. Новорічний батл морозів країн світу виявився надзвичайно цікавим і яскравим. А ти, Санта-Клаус, як вважаєш?
Так, я згоден з цим. Шановні мої колеги морози, я був неправий. Ми з вами, морози всіх країн, робимо велику справу, даруємо радість дорослим і малим.
В кожній країні існують свої традиції дарування подарунків. Комусь під ялинку, комусь під подушку, а комусь і в шкарпетку. Єдиним спільним для всіх морозів є те, що вони понад усе люблять людей та приносять не лише подарунки, але й віру у добро. І в цьому кожен з них є найкращим. А в нас